Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому риночку. І от по центральному ряду з лівої сторони дивіться, який є чудовий магазинчик із великим асортиментом продукції. Гляньте, тут, значить, є редисочка по 70 гривень. Ось така голландочка є по 230, це в роздріб, така по 150. А це, значить, ціни сіточкою. В роздріб 230, сіточкою по 200. А така 150, а сіточкою по 130. Морковочка є по 40 гривень. Дивіться, сочна, класнюча така, просто красотулька. Червоний луч, цибулька червона по 40 гривень, бурячок по 35, капусточка сіточкою 50 гривень. Прошлогодня капусточка по 45 гривень. А в роздріб капусточка 55, а прошлогодня 50. Пекіночка 75 гривень. І ось така молода капусточка 70 гривень. Брокколі, дивіться, яка гарна дівчинка, по 50 гривень. Яблучка в асортименті. Ось 40, 35, 30. Сіточкою ось є цибулька по 14 гривень. Дивіться, яка класнюча, сухенька така. Коломбочка, посадкова картопелька і гранада, Red Lady є, аризоночка, вони по 25 гривень. Є їстівна картопелька, королева Анна, 28 гривень. Дивіться, теж ось у розрізі. Гранада є по 29. Теж дивіться, яка класна. Біленька, чистенька. І Аризона по 28.